І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Таракан на ELC EVEN 90, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, ну повністю бачимо не вліз, так, у нас нік гравця. Я думаю, Таракан в коматозі, напевне, чи як? Ну, напишіть, як вірно звучить ваш нік. <laughs> Це вже мені подобається. Такі веселі ніки. Так, ну бачимо, що ми на такому маленькому граємо R2-D2 із Зоряних війн, так? <laughs> Пам'ятаєте, був там такий робот, який всім допомагав, який навіть і битися вміє, який в нас в нашій грі це імбіщенське імбіще. Хто от ЛТ-вот, так, той знає, що це імбіще, тому що він дуже маленький, він прудкенький на своєму рівні. Зайняли імбокустик і пересвічуємо всіх, або нахлопушили дуже багато демеджа, тому що гармата непогана, або підхлопушили дуже багато ворогів. <laughs> Так? Таке в нас було. Різні були бої на різних картах. І сьогодні дивимося на Редширі. Мені чому цікаво саме на Редширі, тому що я ж хочу навчитися грати на ЛТ. І ось саме Редшир, вона невеличка карта. Якщо бачимо, що дві ЛТ в бою, і в суперників, і в нас, то дуже швидко пересвічують, але бачимо, що ЛТ суперників не на цей фланг поїхали. Зазвичай і саме на цей фланг їдуть, ну, ось на сьому та восьму лінію, щоб пересвітити, так? І ми тут бачимо, що вже насвітив майже 3000, гірку там нормально наші перехлопушують. Ну і що? І бачимо, що такий він маленький, що навіть такий невеличкий кустик, <laughs> став цей кустик, і його ніхто не бачить. Головне, щоб ніхто дуже близько не під'їхав, так? І все у нас буде гаразд. Нахлопушують наші братіші, вже майже 4000 насвітив. Я думаю, що тут буде і по розвідданим у нас. Так, шкода за розвідданими. Тут бачимо, що нарешті подумалася ЛТшка суперників, поїхала на цей фланг, ну і зразу ж там захлопундрили. І приїхала СТА-1. СТА-1 розуміє, що тут хтось пересвічує. Тому, напевно, він думає, зараз я проїду, підсвічу, і мої сокомандовці постріляють. Ну, поки що нічого у нього не виходить. 4-3 не в нашу користь, але по ХП у нас перевага. Нам стріляти зараз не потрібно, тому що тільки ми вистрілимо, зразу ж хтось нас прихлопушить, так? Тим паче, що і ззаді можуть нас замітити там тяжі.
Хоча це не точно. Вони там, напевне, що б'ються, у них свої там якісь проблеми. Так, і я думаю, що ще ми тут і постріляємо. І я думаю, що ще й по ворогам пройдемося. Давайте ставити ставки. Чудово, бачите, тільки сказав, вже проходимось по ворогам. Підсвітив нас хто? СТ. СТА нас підсвітив, так? А тяжі на нас не обертають уваги, і їм, щоб обернути на нас увагу, їм треба виїхати. Це для них. А там один тяж всього залишився. Ну і чудово. Так, тут плот, бачимо, стоїть. Обережно. Загніздилися знову. Все, зрозумів, чому тяж там вже просто аж під дирижаблем, тому він і не стріляв. Все чудово по бою. У нас перевага в ХП 2000. Це на таких рівнях, в принципі, багато. Знову ми імбокустик свій. Це такий, я так розумію. Ах, ти все ж таки приїхав, ти бач, наглець який. Ах, буде у нас перепалка. Дуельна дуель. <laughs> Ну, на автоприцілі, бачите, все ж таки треба вицілювати. Тут ще й з підпалом, ну не догорів. Там братіші допоможуть. Трішки відігнали його, чудово. Ще й спетляв від пострілу. Дивіться, наче він і не такий пруткий, так, але за рахунок того, що він дуже маленький, цей танчик, <laughs> то в нього дуже складно влучити. Так, не треба навіть і єбра. Ну, єбр це що? Єбр це швидкість, правда? А у нас тут маневреність, у нас тут хитрість. От кожен розвідник, він повинен бути хитрий, повинен знати карти, повинен знати позиції, повинен знати, як перехитрувати своїх ворогів, і повинен бачити все, що відбувається у нас в бою. Так, я вже, бачите, збільшую карту, але можу ще трішки збільшити, так, щоб ви бачили. Чудово. Тепер що? Тепер чекаємо, бачимо, що першу та другу лінію все ж таки забрали суперники там біля розвалин цього замку. І як вони будуть виїжджати, ми їх будемо пересвічувати. Там бачимо Шкода, там ВЗ, там ще якась СТшка стоїть біля нашої бази. Все чудово, і наші братіші грають чудово, але бачимо, що 7-7 вирівнюють і навіть по ХП потихеньку суперники. Тож бій буде доволі ще цікавий. Ще залишилась ЛТшка, ось вона і проїхала. Чомусь вона весь бій грала не на цьому флангу. Хотів би я побачити дуельну дуель між двома дев'яностиками, так? <laughs> Це було цікаво. Але і ще раз скажу, що це ж не єбр, так, щоб у нього там на ходу там він летить з такою швидкістю шаленою, у нього на ходу все залітає. Тут не залітає, тут треба зупинитися, тут бачимо, що зведення дуже таке, не дуже комфортне, тому що треба звикнути до цього зведення. Ну і в нас заряджені. Ну, у нас заряджені, у нас однорівневий бій, у нас заряджені ББшки. 175 тут вистачає нам. І якщо вже грати проти вищих рівнів, то у нас є на цей Рахунок 215 пробиття і 220 шкода від пострілу, бронебійні підкалібри. Чудово. Знову ж скажу, вирівнюється. Бачимо, що вже і по ХП потихеньку вирівнюється, але наші сокомандовці потихеньку, бачу, Юдис пішов вперед, ззаді його там по дев'ятій лінії прикриває. Нам треба, напевно, нам треба зараз, ну тут ще можемо трішки постріляти, бо тут багато навалено дерев, знешкодити нам би 90-ка, так, було б зовсім чудово. Він намагається, він, бачите, він намагається своїм братішам підсвітити. В цей момент ми втрачаємо Юдеса, і я що хотів сказати ж перед цим, що нам би поїхати ось там оті ПТшки, там прот і Сушка там стоїть, так, Су-130ПМ. І нам би поїхати їх вибити звідти, і ми вже можемо брати в облогу їх. Можемо, СТшка наша і наша ІСУ може вже проїжджати. Ну тут бачимо, що починають вже так вже в наглючу забирати центр. Їм в цьому ЛТшка допомагає. Їхня ялинка, так? Вона пересвідчує нашу сушку. Сушці треба їхати, напевне, ось туди на А9 і чекати, поки наш герой поїде і їх звідти виб'є. Оце, ну, така б в мене була на цей момент тактика на бій. Так, ну, сушку. Прихлопушить. Прихлопундрить. Чудово. По нашим розвідданим, ну, що ні. Але у нас 5000 вже насвідчено, так? Це на 8 рівні, це чудово, в принципі. У нас 1200 настріляно. Так, і послухався моєї поради герой нашої битви. Герой-розвідник нашої битви поїхав вперед. Так, бачимо, хто там пересвічував. Знову ж відпетльовуємо чудово від пострілу. А сушка, вона може, там у неї альфа непогана. У нас ХП дуже мало. Вона тут на пару пострілів, ще й артилерія є. Так, іде така, бачите, битва. Ніздря в ніздрю, так скажемо. Ну, щось там бачимо, шкода вже Т-27. Вона намагається, напевне, що трішки підсвітити той фланг, так? А у нас дуельна дуель? Ні. Так. <laughs> Шмальнув разок. На ІСУ. На ІСУ його виманити. Або на артилерію. Артоводи, бачу, ну так собі грають.
Так, все ж таки бачимо, об'єднується там Шкода Т-27 і ВЗ-120. Так, вони об'єднуються. ВЗ пішов вперед. Бориска пішов по центру. Це чудово. Все ж таки йдемо по центру. У нас атака йде по центру, тому що у нас по правому флангу нічого не вийшло. Не дослухався до моєї поради, щоб вигнати звідти. Ну, верніше як, дослухався до моєї поради, але не зміг вигнати, тому що там Су-30ПМ став. Так, забираємо ворога. Я думаю, це ще не останній у нас буде ворог. Нам би ще й бійця в цьому бою отримати було б чудово, так? Ну, а за розвідданими немає, тому що нема кому стріляти. Заряджає фугас. Ну, як варіант, в принципі. Сушці дати, так, в картонний, ну, в картонну його башту. І просто в тил йому зараз фугасом. Вогонь. Ну, перезаряджайся, та що ж таке. <laughs> От не, буває, як не вистачає от секунди. Вогонь, чудово. Нормально вибив так. 300 вибив з нього. Я тут крит. Чудово, там ще прото гризається. Напружений такий, напружений момент. Чудово, допомогли. Так, і знову ж не за нашими розвідданими. <laughs> Ще хотілося розвідданих. Ну, це, напевне, бачите, цей, ну, вже майже 5000, це дуже класний результат, я вам скажу. Ще й настріляв 2000 з копійками. Ще ми по ворогам, я так розумію, зараз пройдемося. Не дають нам вороги. Ну, добре, давайте вже цього прота. Буде дуельна дуель з протом. Але ми його не перестріляємо, тож нам потрібна допомога братішів, беремо його в облогу. <laughs> Він вже зашкірився. Він весь бій тут простояв. Хоча це, я вам скажу, це броніще, це мені колись я його взяв собі, цього прота, так я на ньому задоволення отримав. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за класний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.